На оптовому ринку «Шувар» вже третій рік поспіль наприкінці серпня організовують шкільний ярмарок, де можна придбати усе потрібне до школи за цінами від виробника.
Це наші українські виробники по, по формі. Дуже багато представлено асортименту по канцтоварах. І так само тішить мене, що є і національний стрій, можна до школи до першого вересня підібрати вишиту сорочку. Взагалі асортимент і вибір для покупця, який прийде на ярмарку шкільну на оптовий ринок «Шувар», він зможе підібрати собі все.
Ярмарок на гуртовому ринку «Шувар» працюватиме до кінця серпня. Асортимент і ціни, кажуть продавці, на різний гаманець.
Звичайно, щоденники в першу чергу від дванадцяти гривень і до тридцяти п'яти. Ось, зошити від гривні п'ятдесят. Так само і до сім п'ятдесят найдорожчі. Ручки користуються попитом, та, що пише і стирає, тридцять гривень.
Найбільшим попитом на ярмарку також користується шкільна форма. Майбутні першокласники з задоволенням приміряють новеньке вбрання.
Я йду до школи і форму люблю.
Форма для хлопчика обійдеться в двісті гривень. Дівчинку одягнути до школи дорожче від трьохсот гривень. Для майбутньої першокласниці Марти мама готова витратити вдвічі більше.
Це зараз задоволення не дешеве, але ми йдемо в перший клас. Нічого не шкода, хочеться, щоб дитина гарно виглядала. Тут я бачу гарний вибір і саме головне, що хороша якість, тому що тканинка натуральна. Зараз, на жаль, майже все синтетика. Ось, тому от міряємо, думаю, щось нам тут підійде. Ціна також влаштовує, помірна ціна в порівнянні з іншими виробниками.
Ми кожного року оновлюємо асортимент, прошиваємо різні моделі. Дбаємо про те, тому що зараз діти хочуть бути похожими на батьків і вдіватися стильно, а не вдівати, як вдівали колись нас.
За день на Шуварі продають понад тридцять комплектів шкільної форми. Такий попит продавці пояснюють тим, що вироби пошиті з натуральних тканин. На шкільному ярмарку форму пропонують за цінами виробника. На свято першого дзвоника тут теж можна обрати вишиванку. За підрахунками батьків, підготовка школярика обходиться приблизно у дві тисячі гривень.